Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Очевидці зняли конфлікт жінки, чоловік якої служить із представником Т Ц К. Далі відео в оригіналі.
А що, а чого ви ржете? У вас війна или що у вас? Или цирк? А в мене чоловік там два роки. А де ви служили? Скажіть, будь ласка. Ви не рожден для війни? Ну ти хо, блядь. Чесно. Що, як і я? Так я в тебе запитую, де ви були? А хто?
Питання роботи Т Ц К уже підіймає багато нардепів. Т Ц К у Харкові руйнує бізнес і сіє хаос депутат у Верховній Раді. Учора у Верховній Раді жорстко пройшлися по роботі харківських Т Ц К. Зокрема, зазначили, що через їхні дії вмирає малий і середній бізнес. У виступі згадали про скандальний випадок. Адвокатку, яка приїхала допомагати клієнту на В Л К, побили прямо під час виконання її роботи. Далі мовою оригіналу.
Добрий день всім, шановний головуючий. Я хотів би вас проінформувати з приводу діяльності Т Ц К в місті Харкові. Я розумію, як важливо є виконання мобілізаційних заходів. Це дійсно важливо для підтримки і особового складу, для підтримки держави і для того, щоб фронт був стабільний. Але, шановні колеги, те, що відбувається в місті Харкові, є неприйнятним, повністю неприйнятним. Це блокування, тотальне блокування вулиць блоками, коли фактично автотранспортні засоби навіть не можуть виїхати. Це якась, вибачте мене, як фільтрація населення. Так, це неналежні засоби, неналежні заходи, які вживаються. Побиття співробітниками Т Ц К жінки, адвоката Юлії Палагіної в місті Харкові у медичному закладі, яка не могла надати відповідну правничу допомогу своєму клієнту. Це що за О З Г? Вони не представляються, вони зупиняють, вони в балаклавах. Ми, народні депутати, ми хоч ми що тут, балаклави надягаємо і здійснюємо таємне голосування, коли ми голосуємо за мобілізацію, за посилення мобілізації? Чому в Харкові та така тотальна несправедливість? Я ж буваю в різних містах, в Києві, в Дніпрі, в Львові. Ні, в Харкові це по-особливому. От якось супер по-особливому. І ніхто не хоче на це звертати увагу. Середній і малий бізнес перестав працювати. Чоловіки не виходять на роботу, тому що процедури бронювання, належного бронювання середнього і малого бізнесу немає, який би уряд мав затвердити. Вчора мій колега Ігор Марчук про це говорив і робив депутатське звернення. Зробіть. Ні, ніхто не хоче. Банальні речі. В Харкові, якщо автівкою пробив колесо, ти не можеш відремонтувати автомобіль, бо вулканізації не працюють, бо чоловіки не виходять на роботу, тому що в Харкові створені такі умови.
Тому Генеральний штаб Збройних сил, командування Збройних сил, Міністерство оборони і Міністерство внутрішніх справ, я звертаюсь до вас, звертаюсь як від всіх харків'ян, від народних депутатів. Припиніть це, візьміть це на свій контроль, поставте адекватні завдання щодо Харкова по виконанню мобілізаційних завдань. Профільний правоохоронний комітет, пан Сергій Іонушас, я вніс пропозицію на найближчому засіданні комітету заслухати силові правоохоронні структури, що відбувається в місті Харкові, чому йде тотальне приниження, чому йде тотальна неповага і чому всі бездіють і ніхто нічого не говорить і мовчать. Прошу вас підтримати.
Ось що говорить нардепка Скороход щодо В Л К.
Нам неодноразово самі лікарі говорили, і вони негласно нам допомагали в тому, що у них є як вказівка, що всі придатні, а непридатні – то окрема каста. Такого теж не має бути, це все має, має викорінюватись.
Крім того, вона зазначила, що із Т Ц К можна сформувати десять військових бригад або ж центри комплектації комплектувати виключно жінками. В той же час у Раді за переформатацією і розпуск Т Ц К нібито вже є двісті сорок голосів. Підтримав ідею щодо розпуску Т Ц К або переодягання форми Т Ц К Гончаренко. Дискусії про необхідність ліквідації Т Ц К не вщухають. Я хочу ще раз наголосити, Т Ц К треба ліквідувати, натомість необхідно створити рекрутингові центри з цивільним персоналом. Я підтримую цю ідею і просуваю її далі. Мобілізація сьогодні відбувається за застарілими совковими методами. Я не заперечую необхідність мобілізації, але її слід проводити по-новому, не так, як це робили в Т Ц К зараз. Не розуміло, чому військових, яких навчали артилерійській чи станковій справі, відправляються заповнювати документи та виловлювати людей на вулицях. Ці командири підготовлені для інших завдань. Процес набору повинен бути цивільною функцією, а військових, які через стан здоров'я переведені служити у Т Ц К, мають взагалі відпустити, нехай працюють на економіку. Ще один приклад, який є, показує проблему мобілізації, це відсутність піврічних контрактів. Досі немає можливості для людей з бойовим досвідом, які готові повернутися на короткий строк, укласти такі контракти. Натомість ми продовжуємо ловити будь-кого з вулиці, і цю проблему ми досі не можемо розблокувати. Ми це Міністерство оборони. Влада захищає Т Ц К та відмовляється робити для них окрему форму. Отримав відповідь на своє звернення від Міністерства оборони. Там кажуть, що оскільки Т Ц К відносяться до сухопутних військ, то і форму вони носять відповідно, а розрізнення від справжніх військових відбувається за допомогою спеціальних нарукавних знаків. Розробка окремої форми начебто недоцільна. Я з цим категорично не згоден. Доцільність є, і вона дуже проста: дати справжнім військовим, які захищають нашу країну на фронті, можливість носити та пишатися власною формою під час відпустки. Існуючих знаків розрізнення абсолютно недостатньо. І це створює купу незручностей реальним військовим. Ще раз, одна форма, яку пишатимуть вдягати, інша для Т Ц К.
Буду далі добиватися, щоб Т Ц К зняло піксель та було розформоване. Крім того, Гончаренко підкреслив, тут Павло Казарін написав колонку на «Українську правду» про партію ухилянтів. Там він згадав і мене. Каже, що якщо я борюся проти того, що Т Ц К б'ють людей, значить, я очолюю партію ухилянтів, значить, я знаю, що одну категорію ухилянтів, про яку Павло забув написати, це категорія військові на дуже теплих посадах. Вони зроблять усе, щоб не потрапити на передову, все, що скаже їм начальство. Як треба, виступлять на телебаченні, скажуть, що бусифіковані гарні солдати. Як треба, напишуть колонки про ухилянтів, як треба, то й до Т Ц К підуть служити. Таким Казаріним не важливо, яка сторона, яке громадянство, яка позиція. Головне – урвати шматок пирога, головне – з'їсти більше за інше, головне – забезпечити себе і лише себе. Мені от не соромно, що я борюся за людей один, борюся за тих, кого б'ють, і за тих, хто вже третій рік на фронті і не має можливості, як Павло, брати, бувати у Львові та в Києві, гуляти по ресторанах. Але я думаю, що Павлу також не соромно, все ж таки начальство завжди знає, як правильно та мудро. Його ж справа писати, а не думати. Так і живем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.